Всім привіт! Мене звати Городиський Олег, незалежний фінансовий радник та експерт з управління особистими фінансами. Представляю вам на огляд гру Кеш Флоу, яку можна грати онлайн. Створена на базі гри Кеш Флоу Роберта Кійосакі, але адаптована під українські сучасні реалії життя. Хто хоче розвинути навики підприємця, інвестора, бізнесмена, переговорника та навчитись примножувати свої гроші, запрошую вас на онлайн-гру Кеш Флоу «Фінансовий потік». Всі, хто колись грав в неї, кажуть, що навіть після однієї гри щось змінюється в сприйнятті світу. Людина, яка постійно грає грошовий потік, впевнено користується знаннями у сфері управління особистими фінансами і розуміє закони ведення бізнесу. Одна година гри дорівнює 10 рокам вашого життя. Ми граємо 3-4 години, де ви проживете 30-40 років власного фінансового життя. Бізнес-гра «Фінансовий потік» вчить того, як мислять багаті люди, і дасть розуміння, що таке фінансова свобода. Це коли щомісячний пасивний дохід перевищує суму щомісячних ваших витрат. Якщо ви коли-небудь думали про інвестування або про власний бізнес, але так і не розпочали, потренуйтесь на цьому бізнес-тренажері, щоб потім не платити дорого за свої помилки в реальному житті. Ви дізнаєтесь, які можливості для створення пасивного доходу та примноження грошей у сучасному світі. Спробуйте себе в ролі інвестора та підприємця. В грі «Фінансовий потік» будете мати змогу відкривати власні бізнеси, спекулювати на акціях та криптовалюті, дізнаєтесь, як примножити гроші на ринку нерухомості та ще як вести переговори із партнерами. Мета гри – створити вищезгаданий пасивний дохід, плюс досягнути власну заповітну мрію в житті. Гра проводиться на сайті за посиланням. Кожного буде посилання, кожного буде особистий кабінет гравця. Грати можна з будь-якої точки світу, де б ви не знаходились, де б ви не поїхали. Достатньо мати інтернет, комп'ютер, ноутбук там, чи планшет, на крайній випадок навіть підійде мобільний телефон. Гра побудована таким чином, що всі учасники бачать одне поле, бачать фішки всі один одного і взагалі все, що відбувається за ігровим віртуальним столом. Стандартно гра має два кола, так, маленьке коло, де ми тут розпочинаємо гру, ходимо фішками, відповідно робимо інвестиції, примножуємо гроші, і велике коло, так, коло багатих людей, де, відповідно, стандартне завдання з маленького кола ми маємо вибратись на велике коло багатих людей і здійснити тут свої мрії.
Ігрова панель, демонструю її. Тут, бачите, ми можемо кидати кубики, кожний гравець кидає кубик і, відповідно того, рухає свою фішку по ігровому полі. Також тут ми вибираємо професії, так, тобто є набір професій, кожен буде обирати такі карточки з професіями. Також тут розміщені пропозиції інвестицій, наприклад, великі інвестиції чи малі інвестиції, так, де ми їх витягуємо і вже тут вирішуємо, чи ми вкладаємо тут гроші, щоб їх примножити, чи відмовляємося від цієї пропозиції інвестування. Також тут можна отримувати завдання від ведучого персональні і, наприклад, якщо ви їх виконуєте протягом гри, то отримуєте від ведучого цікаві бонуси. Записи ми ведемо всі через Google таблиці. Так, кожний буде мати доступ до своєї таблиці записів відповідно професії. Кожний може бачити свою картку, а також може бачити картки записів інших учасників. Зв'язок ми тримаємо через Zoom, також бачимо один одного, спілкуємося. Отже, хто хоче розвинути навики підприємця, інвестора, переговорника та навчитись примножувати свої гроші, запрошую вас на онлайн-гру Кеш Флоу «Фінансовий потік». До зустрічі на грі.